Ми провели голосування в нашій спільноті. І ви, ну, вибрали ресторан суші Mamenori для тесту. Вже бачите, сьогодні Happy Sushi обійшли, ми обов'язково зробимо на них тест, але наступного разу. Голосування було закінчено восьмого квітня, на той час лідирувала Mamenori. Ось такий сайт. Гарні картинки. Так, ось таке у них меню, флеш, анімація. Так, раді вітати вас на сайті японської кухні Mamenori, більш ніж суші. Місце для справжніх поціновувачів суші, хорошого сервісу та якісна доставка суші Ivano-Frankivsk. Ну, це ми сьогодні і перевіримо. Почитаємо відгуки. Значить, Філадельфія бонус просто шедевр, завжди замовляємо, спасибі, доброго дня, супер, я дуже задоволена. Ну, в основному, як я бачу, тільки позитивні відгуки. Так, отже, набори ми не будемо замовляти. Ми замовимо роли. Зробили замовлення. Вийшла у нас сума двісті вісімдесят чотири гривні, вага тисяча двадцять грам. Отже, зараз будемо замовляти. Отже, ми щойно зробили замовлення. Нам сказали чекати коло години часу, час і засік. Очікуємо доставку.
Отже, ми чекаємо доставки суші від Mamenori. Пройшло півгодини, ну нам сказали, що зроблять це за годину, чекаємо далі. Також хотів сказати, що я очікую, що приїде імбир жовтого кольору, так як це використовується у всій Японії, це вже в нас пішло червоний рожевий такий імбир. За це я поставлю великий плюс команді Mamenori. Зараз це перевіримо. Алло?
Добрий вечір, таксі. Я привіз доставку. Чекаю.
Добре, зараз виходжу. Так. Отримали суші. Пройшло десь сорок чотири хвилини. Непоганий результат. Ось так це все виглядає. Гарно запаковано. Тут така стрічечка, тут візиточка, тут чек. Відкривається. У нас соєвий соус, салфетки, Ще один соєвий соус. Ну, симпатично запаковані роли. Так, зараз я це все достану. Так, набір учбових паличок отаких. <clears throat> Так, так це все виглядає. Ну, поважити так по наборах не вийде. Будемо важити, як завжди, по одному ролу. Їх приблизно по вісім є кожного виду. Ну, щоб ви собі прикинули, вони приблизно всі однакові. Е, отже, як ви бачите, імбир такий, як використовується в Японії, світлого кольору, не рожевий, це є плюс. Лосось виглядає дуже гарним і апетитним. Отже, один рол важить двадцять п'ять грам. Так, наступний рол е, будемо зважувати, він називається Ізумо. Важить він двадцять сім грам. двадцять сім грам. В наборі має бути двісті п'ятдесят грам. Так, цей рол важить п'ятнадцять грам рівно. Вже все по вагах. Наступний Philadelphia Fresh. О, дуже красиві роли. тридцять п'ять грам. тридцять п'ять грам. І залишилось саке з лососем. Коштує воно п'ятнадцять гривень. Важить воно сорок грам. Ну, тридцять грам, тридцять два. Подано сорок. Ну, трішечки обважили. Ну, попробуємо. Тут є одні менші, є більші. Для чистоти о, чуть-чуть розвалюється це все діло. Паличками взяти важко. Так, пробуємо цей другий більший трошки. тридцять.
Ну, сорок грам, як ви бачите, там немає. Ми перевірили доставку з ресторану суші Mamenori. Почнемо з доставки. Доставка була швидше, ніж заявлено. Говорили, що година, прийшло за сорок п'ять хвилин. Це є плюс. Далі про упаковку. Дуже симпатична упаковка, все чітко виставлено, нічого не пом'ялося. Салфетки, соєвий соус, дуже гарне васабі викладено. Звичайно, плюс за білий імбир. Далі сам вигляд суші надзвичайно гарно, все виглядає свіжо і апетитно. За це так само ставлю плюс. Всі задоволені, замовив палички учбові, все прийшло, все як має бути. Переходимо до самого основного, це зважування. Ну, на зважуванні було не все так просто. <clears throat> Почнемо говорити по зваженню. Отже, на суші у нас приблизно, ну, можливо, там було вісім ролів, разом їх було трошки складно заважити. Разом їх було складно заважити. Я важив по одному вісім штук, ну плюс-мінус. На одному ролі, в якому мало бути двісті тридцять грам, вийшло двісті грам. Ну, якщо на восьмох тридцять грам, ну по чотири грами, ну можливо така похибка. Хоча вирішуйте самі. Е, мало бути двісті п'ятдесят грам ізуму, а було двісті шістнадцять. Е, маки з огірком сто двадцять, чітко так, як і вказано. Е, мало бути Філадельфія Фреш двісті шістдесят і, о чудо, вперше у моєму випуску нам переважили на двадцять грам. Так само це є плюс. Хоч і не дуже точний. Ну, мається на увазі, що це міг бути і мінус. Е, дальше. Сяке. От прикро за сяке. чотири сяке мало бути по сорок грам. Я зважив два, одно мало тридцять грам, друге тридцять два. Тобто, розумієте самі. Ну, в загальному вийшло, що від того, що ми заплатили, мінус шістдесят шість грам. шістдесят шість грама вирішуйте самі, чи це є похибка, чи це є обважка. Ну, шістдесят шість грам це як половина порції. Ну, не все ідеально. Смачно. Ну, вирішуйте самі, і я викладу голосування про це відео, і ви скажете, задоволені ви якістю доставки від Mamenori чи ні. У наступному випуску ми будемо тестувати Happy Sushi. Отже, очікуйте наступного випуску. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарі. Дякую всім, пока.